Привіт, друзі! Продовжуємо відеоуроки по вивченню шахів. Зараз ми розбираємо прості мати. На шахівниці в нас білий король на е один, біла тура на аш один і чорний король в центрі, в центрі шахівниці на е п'ять. Ну, починаємо з того, що білий король йде на е два. Якщо чорний король йде на де чотири, ми ставимо туру аш один на аш п'ять і перекриваємо повністю лінію, п'яту лінію по горизонталі, для того, щоб чорний король не мав шляхи до відступу. Так, ну що, якщо йде чорний король на це чотири, король йде на е три. Зменшуємо, теж перекриваємо тут поля для чорного короля. Якщо йде на чорний король на це три, ми ставимо туру на аш чотири і знову перекриваємо горизонтальну лінію по четвертій, четверту горизонтальну лінію, для того, щоб обмежити рух чорного короля. Король бе два, ми йдемо на де три. Так. Король йде на а два. Ми робимо турою шах. Ні, вибачаюсь, ми спочатку підемо королем на це три, теж обмежуючи рух, рух короля. Якщо пішов король на а один, то ми турою робимо шах. Король йде на, на бе один. Відходимо на бе п'ять, вичікуємо. Король йде на це один, і тоді тура йде на а один і мат. Повністю перша діагональ, е, вертикаль прострілюється, і король під прицілом тримає бе два, це два і де два. Отже, мат.